Стеж за грошима. Під такою назвою в Івано-Франківську відбувся публічний форум та презентація декларації відповідальності. Організатори заходу вирішили привернути увагу громади до проблеми проведення чесних місцевих виборів, фінансування передвиборчих кампаній кандидатів та змісту обіцянок кандидатів.
Прикарпатців закликають стежити за кандидатами на місцевих виборах, а також пропонують пильнувати за грошима, щоби контролювати виборчий процес. Олег Рибачук, голова Центр ЮА, колишній віце-прем'єр-міністр України, каже, нині маємо розмаїття політичних партій, тож виборцям важко розібратися в інформації, відтак і зробити свій вибір.
Ті політичні навіть партії, політичні проекти, які ми маємо, вони обслуговують інтереси, ну, великого національного капіталу, скажіть, олігархів. Олігарх якесь слово таке, ну, негативне, тому що олігарх – це бізнес, який вріс в політику, який з публічних грошей забирає в свою кишеню, ну, такий великий глист, який в нашому з вами організмі, ми його годуємо, годуємо, а він там половину забирає енергії на себе. Тому, звичайно, ці політичні проекти, які у нас є, вони жодним чином не ставлять за мету зламати систему. Вони можуть покращити, модернізувати, там, не подобається вам таке обличчячко, ось вам таке обличчячко, різні партії, що завгодно. Але принципова е, схема, яку ще товариш Сталін запровадив, коли повна влада належала насправді партії влади.
Івано-Франківськ – один із найгірших по відвідуваності засідань і комісій. Це робота на громадських засадах, але якщо обранцям це не потрібно, то не варто знову брати участь у виборчих перегонах, наголошує координатор руху «Чесно» по Західній Україні Віталій Світлик.
Ми будемо користуватися цією інформацією і запитувати з тих кандидатів, які в даному скликанні не відвідували засідання. Будемо їх питатись, для чого вони йдуть, якщо вони не мають часу чи не хочуть приділяти увагу своїй роботі.
Найближчим часом для виборців Прикарпаття планують створити спеціальний веб-сайт, який міститиме інформацію про політиків.
Ми якраз хочемо створити такий продукт, щоб ця політична пам'ять постійно наповнювалася. У нас будуть пізніше місцеві вибори знову, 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 знову. І з допомогою цього ми зможемо поширювати цю важливу інформацію, яку дуже часто хочуть політики приховати, бо ми знаємо, що в нас, як говорять, що обличчя ті самі, а назви абсолютно міняються. Тому ми хочемо допомогти в тому, щоб виборці пам'ятали реально повністю політичну траєкторію конкретного кандидата.
Тим часом політичні партії краю обіцяють публічність фінансування на місцевих виборах. У рамках форуму «Руху чесно. Стеж за грішми» представники політичних партій підписали декларацію відповідальності. Свій намір задекларували представники «Волі», «Солідарності», «Самопомочі», Народного контролю, «Громадської позиції» та У Н П.